Тестуємо цукерочки від відомого ізраїльського кондитера. Про цього кондитера я не знала, і мені розказала подруга, а потім і подарувала ці цукерки. Ну, подивіться, яка краса. Звичайно, це ручна робота, і пакування тут просто нереально шикарне. До кожної цукерки йде опис, і я залишила своєму чоловіку половинку, одразу зробила декілька половинок, які буду коштувати. Перша, яку я спробувала, це пасіфлора.
Вони легко солодкі, такі, як я люблю. Не люблю дуже сильно солодкі цукерки.
Еспресо карамель.
Ця вже набагато солодша.
Лімончелло.
Ой, ця дуже свіжа, дуже смачна. Поки що серед оцієї от трійки я голосую за лімончелло.
Крем шоколад і карамель. Ця мені також сподобалась, я просто люблю карамель.
Бісквіт дуже солодка. Не мій стиль. З манго. Манго, мені здається, має бути смачне. Вчора, коли мій чоловік пробував манго, казав, я не відчуваю тут манго. І я не відчуваю тут манго.
Це була халва, і вона була теж дуже солодка, я її навіть не доїла, просто вкусила.
Доїдати не буду, не хочу. Це у нас малина, молочно-малинова. Це одна із смачних, яка мені подобається. Ще пробуємо ось цю от. Це кокос. Ну так собі, мені не дуже подобається. Ті, які фруктові, тут реально дуже смачні. І пробуємо ось цю от. Це також смачно. Фаворити серед цих: перше місце лімончелло, на другому місці Passion Fruit, пасіфлора. І, мабуть, ось ця от сьогодні третя, це ось цей от вулкано карамель. А в принципі, дуже класна ідея для подарунку або, в принципі, себе порадувати. Дійсно, що дуже незвичайно, що всі цукерки дуже різні на смак. Ну, тобто, є там схожі, але вони все одно всі різні на смак. І варто просто якраз читати опис і їх тоді їсти, а не просто взяв, і в мене чоловік <laughs> просто їв, каже, да вони всі однакові. Ну, якщо їх просто не розпробувати, а всі от підряд їсти, то вони дійсно можуть здатися однаковими. А так, зберігайте ідею для подарунку.